Кожній молодій парі, які приходять до мене на дошлюбну консультацію, я задаю питання: навіщо ви хочете одружитись? Тільки так, поклавши руку на серце, чесно, признайтеся. І знаєте, найчастіше, що кажуть хлопці? Вони хочуть сексу. Так, законного сексу. Задоволення, прекрасного, згідно Божого Слова, щоб так нічого не порушувати. Про що ж мріють дівчата? О, вони мріють про те, щоб їх кохали, так ними опікувались, їх захищали, їм дарували ніжність, турботу і уважність. Вслухайтесь, вслухайтесь, будь ласка, що ми чуємо? Він щось хоче, вона щось хоче. Отож найчастіше, якщо чесно, ми дивимося на взаємовідносини кохання, любові, шлюбу як на місце, де я можу щось отримати, взяти для себе. І ось я задаю питання, а про що мріяв Бог, коли творив шлюб? Я знаю, чого хочемо ми. Коли останній раз ти собі задавав це питання? Боже, а про що ти мріяв, коли творив перший шлюб? Чому це важливо? А тому що це бездоганне божественне креслення. Фундаментом, в основі, в підвалинах твого майбутнього шлюбу мають бути дуже правильні мотиви і причини. Давайте разом зазирнемо в це божественне креслення. Що ми там знайдемо? Книга Буття, перший розділ, з двадцять шостого по двадцять восьмий вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. Поблагословив їх Бог і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте. Якщо ми уважно вдивимося в цей текст, а потім просіємо його через сито уважного вивчення, ми побачимо щонайменше три головні причини, три мрії Бога, три цілі, три причини, чому він створював шлюб. Перше, він хотів, щоб обоє, серця яких будуть наповнені любов'ю, і вони вирішать поєднатися у найміцніших взаємовідносинах, які тільки є на землі під назвою шлюб, вони двоє відображали його образ. Відображали? Так, ідея дзеркала. Бог захотів, щоб двоє, хлопець і дівчина, які кохають одне одного, побралися, стали законними чоловіком і дружиною, були ніби дзеркала. І хтось дивиться на вас і починає розуміти краще таємну природу Бога.
Так. І що ж ми маємо відображати? Спілкування. Ха, виявляється, у трійці є спілкування. Отець, Син і Святий Дух. Так, вони мають надзвичайно відкрите, чесне спілкування поміж собою. У них немає таємниць. Вони дали дар спілкування чоловіку і дружині. Єдність в різноманітності. Так, Отець, Син і Святий Дух, ми звикли їх називати по-іншому. Так, вони проявляються в історії по-іншому. І незважаючи на цю різність, вони єдині. Чоловік і дружина, вони створені в різний час, різним способом. Але Бог захотів, щоб в цій надзвичайній різності була єдність, нерозривна, непереборна, а ще вірність. Ви можете собі уявити, щоб син зрадив Отця? Або Дух Святий, який згодом зійшов в день П'ятидесятниці, зрадив Ісуса і прийшов на цю землю зовсім з іншою місією. Ні, ми знаємо, вони вірні одне одному. Ах, ось чому Бог ненавидить розлучення. Ах, ось чому Бог ненавидить зраду. Бо вона претендує на єдність, на вірність, яка має бути надзвичайною в подружній парі, а ще служіння в любові. Я бачу Отця, який прославляє Сина. Я бачу Сина, який звеличує Отця і Духа Святого, який продовжує місію, і метою якого є звеличити ім'я Ісуса. Так вони служать одне одному. Ах, ось воно що. Тож Бог створив шлюб, щоб він і вона вчилися служити одне одному. І це віддзеркалення його природи. Друга причина, навіщо Бог задумав взаємовідносини під назвою шлюб, щоб двоє відтворювали образ Божий. Так, діти важливі, діти – це заповідь. Ми живемо в час, коли більшість дітей не хочуть. Ми живемо в час так званого руху No Kids, Double Income. Подвійна зарплата, ніяких дітей. Child free, ніяких дітей. А знаєте чому? Тому що діти претендують на щастя. Одне із досліджень Гарвардського університету стверджує, що батьки почувають себе менш щасливими, коли доглядають за дітьми. І набагато краще почуваються, коли займаються фітнесом або дивляться улюблений фільм. І все ж, згідно бездоганного божественного креслення, діти важливі. Бог задумав шлюб, щоб двоє народжували, відтворюючи образ Божий в своїх дітях. Отож, є щось важливіше, ніж дати добру освіту, гарну професію нашим дітям, навчити їх виживати так. Потрібно навчити їх жити і жити по-божому. Не раз задають питання на різних симпозіумах і конференціях наукових, який світ ми залишимо нашим дітям, натякаючи на екологічні проблеми. Але справедливе і друге питання – яких дітей ми залишимо цьому світу? Третє, про що мріяв Бог, творячи кохання і двох для шлюбу, щоб вони двоє представляли образ Божий.
В стародавні часи був звичай, традиція на межах кордонів імперії, країни ставити статуї імператора чи царя. Присутність цих статуй, зображень говорило про те, що це територія юрисдикції відповідно цього царя. Бог захотів, щоб ми стали живими статуями. Так, чоловік і дружина, об'єднавшись у шлюб, там, де ступає нога людини, це було проголошення. Тут царює сам Бог. Значить, двоє мають представляти його образ тут на землі, даруючи турботу і справедливість. Ви чуєте? Відображати, відтворювати і представляти образ Божий. Ось про що мріяв Бог, коли творив нас із здатністю любити і приймати любов. Так чому ви хочете одружитись? Щоби щось отримати, виявляється, ціль і мета Бога набагато більша. В своїх руках я тримаю інженерне чудо, так, айфон. <laughs> Хто не знає айфон, хто не знає Стіва Джобса. І ми знаємо, які функції Стів Джобс вклав в цей айфон. А уявіть собі, що хтось вирішив видалити усе і залишити тут лише функцію калькулятора. Як вам? Калькулятор за кілька сотень доларів. Напевно, це принизливо було б для Стіва Джобса знати, як низько почали використовувати айфони лише для калькулятора. Як важливо, думаючи про себе, про щире бажання мати добрий секс в подружньому житті, почувати, що про тебе піклуються, пам'ятати про функції набагато вище, важливіші і не вирізати їх звідси. Тож одружуємося, думаємо про кохання з вищою метою, ніж лише брати, пам'ятаючи, що це питання честі Творця. Відображаємо, відтворюємо і представляємо його образ на землі.